Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні ми зараз глянемо на Арміна Золо.
А якщо вам впадлу проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
В принципі, я що можу сказати? Мені просто він візуально сподобався дуже, я вирішив, що буде відео про нього, розумієте? Тобто, мені цікаво, мені цікаво. Е, давайте вообще розберемось. Ну, подивіться, який він мужчина іменно. У нього на, на, на торці, так би мовити, обличчя. Обличчя на торсі у нього. І що? І що? Ну, хайп. Хайп, я вважаю хайп. У нього є імунітет до крові, до отрути, імунітет до критів, крім третьої спецатаки і урона, в принципі, теж. Ну і здібності йому не може ніхто зменшити, окрім самого Зола. Е, також він е, не може втратити більше десяти відсотків ХП від е, спецатак. Дивіться, тобто, що ми робимо? На початку бою нам треба його в куточок загнати, ну і, соответственно, робити важку атаку. Дивіться, оп, він зробив свою спецатаку, ми робимо першу, набиваємо собі підпиточку. І все. Так, опс, давай, роби спецатаку. Спецатаку, будь ласка. Чудово. А я не вибрав, походу, буст. Я, походу, не вибрав буст, щоб він забороняв спецатаку. Ну, ладно. Подивимось так. Якщо не вибирати буст, то він просто не буде блокувати спецатаку, він буде знижувати її урон на тридцять відсотків, якщо не помиляюся. Але якщо у вас, в принципі, немає мети за кут, ну, в кутку його затримати якось, то ви можете просто робити через другу спецатаку грати. Тобто ти граєш через другу спецатаку, і він наносить оці свої негативні прикольчики якраз таки через неї. Також можемо робити першу, декілька разів бажано її зробити, для того, щоб підпитку отримати декілька штучок її. Дивіться. Зараз спробуємо таким чином пограти. Оп, спарірували. І ще підпиточку. Підпиточка повинна гарно працювати. Ну, дивіться, навіть без цього, без цього, в принципі, все йде доволі добре. Тобто ще одну підпиточку. Була б заборона на десять тисяч там додатковий урон. Він другого рангу. Ну, не, не сказати, що він прям, ну, капець як сильний на другому ранзі. Але другий, третій ранг — це така, знаєте, база, база, так би мовити, яка вже, ну, по суті, у будь-кого може бути. І ми якраз, я подумав, прикольно буде. Я подумав, не знайшов іншого варіанту, що так буде прикольно. Так буде прикольно, адже, ну, ви самі розумієте. Самі розумієте, це такий розповсюджений варіант. І подивитися, як розповсюджений варіант працює. Звичайно, може бути вам і цікаво, як він на четвертому ранці себе показує, але я зараз показую другий ранг, якщо у вас є, можливо, е- бажання предоставити аккаунт для того, щоб подивитися, як він себе показує на четвертому ранзі, то ви можете це зробити, в принципі, без проблем. Дивіться, я активую Special One Lock.
Оп. Все, активувалося. Тепер повинно блокувати. Я сподіваюся. Я сподіваюся. Я надіюсь. Е, будь ласка. Все по старій схемі робимо. Оце, оце було погано. Але я зараз демонструю те, що коли він отримує урон, в нього також вайфайчики стакаються. Вайфайчики стакати це нам потрібно. Тому що вони також нас, нас е, бустять. І от дивіться, charges are lost when knocked down by heavy attack. Вот, has been recharged before striking on the basic attack, he has chance to put opponent sleep. Тобто, коротше, чим більше вайфайчиків, тим прикольніше. По-перше, бачите, він заблокував йому нарешті спецатаку. Це хайп. І при затриманні, виходить, хевіка, він призупиняє оці дезінтеграції. Да? Ми робимо другу. У нього перша заблокована. Продовжуємо. От бачите, бачите, сон спрацював, добре спрацював. І зараз вже накопичується, накопичується під тридцять штук. Даємо першу. Чарджики собі отримуємо. Давай другу, давай другу, давай другу. Як тобі ідея дати другу? Дай другу. Якому другу? Якомусь. Ну ладно. Ну він просто чомусь не робить спецатаку. Давай зроби мені, поки я в оглушці, чудово. Так, це я трішечки сплутав. Так, не блок, не блок ми теж отримаємо. Це завдяки коронній здібності, а також за коронну здібність він, до речі, отримує, знаєте що? Що він отримає? Він отримує імунітет до реверсу. А можна, будь ласка, ну, будь ласочка, видати нормально. До речі, натиснув важку атаку для того, щоб, ну, заблокувати, якщо що. Це з приводу гіпермозку мого. Трошечки тому, що ще не звик. Так, а може він мене побити? Просто на комп'ютері трішечки по-іншому відчувається сама гра, якщо чесно. Давай, бий мене. Все, дивіться, вісімдесят чотири відсотки. Даємо третю. Подивимось третю. Бямс. Ну, в принципі, вона прикольна така. Типу, ну, вона якби то свого робота вбиває і на поле бою з'являється. І оп, дивіться. Тупо регенеруємо, тупо регенеруємо. Тупо регенерує він, тобто він дуже гарно може переживати певні моменти. Звичайно, якщо йому третю спецатаку видати, то неприємно йому буде, дуже неприємно йому буде. Але якщо, якщо видають другу чи першу, то, любі мої, то це хайп буде. Так, поки що.
Ну, ви бачите, да? Типу, по скі-, по скільки він приблизно б'є завдяки важкому. Там по тисячі, по двісті тікі, токі. Так, давайте зайдемо в якусь, ну не те, що прям бездну, в якусь таку от шляпочку по типу лабіринта. Так, я зараз в безодні, в принципі, ну, в лабіринті там хто як хоче, так і називає. Але Старлорд у нас противник, активуємо заборону на першу спецатаку. Магніта взяв чисто для зручності, тому давайте, ну, давайте тестанемо, давайте спробуємо подивитися, як воно взагалі буде. Як воно буде гратися. Я сподіваюся, буде гратися добре, бо якщо буде гратися погано, буде неприємно. Ну, можна завантажитись, будь ласка. Чудово, воно завантажилось. Ну все, просто намагаємось зараз. Все працює, все добре. Опс, п'ять. Дезінтеграції, дезінтеграції. Все, паріруємо, граємо. Давай, давай. Можна, будь ласочка? Ну, я тебе прошу. Щас, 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 скоро буде. Так, даємо другу. Він повинен зараз вже почати блокувати йому спецатаку. Чудово. Ну, це мені не подобається, що ти не можеш контролювати нормально сон. Але, ну, що поробиш. Так, друга. Перша. Перша полетіла. Нормально, підпиточку активовуємо. Оновили йому спецатаку блок. І просто спамимо. Спамимо, дивимось, що з нас вийде. Знову ж таки, забороняємо і додаємо собі підпиточку. І ще можна одну даванути, отаку обережненько. Все, спамимо. Спамимо, трішечки там не підспамилось. Так, даємо другу, друга дає пасивну. Пасивно переводить оці зарядики, і воно б'є просто так, просто так. Тобто, розумієте, оці зникають, коли ти перестаєш давати спецатаку, тобто важку атаку. А от ті з другої спецатаки, вони нормально так себе чухають, вони дають. Що? Ви бачили це? Ви бачили? вісімдесят зарядів, просто дивіться, скільки воно дамажить. Дамажить воно ніби і нормально. А можна другу видати? Дружочок. Пірожочок, будь ласка. Пиріжечок. Ну, пиріжечок. Чудово. Оце уявіть собі, просто спрацював, блін, мікрошансик. Мікро. Так, першу видаю. Нам треба підпиточки побільше. І бьорстова, до речі, те, що воно бьорстом от это вивалилось, видерло урон, це теж додатково якраз таки завдяки нашій е, дублю. Нашій дублю. Якому нашій дублю?
Е- окей. Неприємна ситуація була. Поки дамажимо. Ну, зараз витікає нормально. Ще одну, я думаю, можна дати отак от. Чудово. Та, взагалі кайф. І ще одну? Ні, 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 ще не одну. Так. Видаємо. Продовжуємо спамити. А яким чином? А яким чином? Яким чином він це зробив? Ладно, ладно, мені пофіг. Мені пофіг. А мені все одно, що ти так зробив. Я все одно сильніше за тебе. Чудово. На цей раз воно чомусь нормально спрацювало. Давай одразу другу. Я кажу одразу другу. Давай. Чудово. Тепер він нормально дав. Все, блокуємо. Чудово, без блока. Ну, це мені не дуже подобається, що, типу, навіть якщо я парі роблю, він може заснути. Мені таке не подобається. Не знаю, як вам. Мені ні. Мені? Ні. Так, даємо першу. І далі спамимо. Ще можна першу дати. Чудово, чудово, чотири підпітки. Підпітки. Ну, бій такий, знаєте, довгий, довгий, дуже довгий. Довгий, але це другий ранг. Але довгий, дуже довгий, як на мене. Все ж таки, деякі персонажі набагато швидше справляються з цим. Ну, не знаю, не знаю. Зараз вже скільки, скільки часу пройшло, а в нього лише сорок відсотків. Тобто в нього вже таймер майже стік. Але це другий, другий ранг. Попрошу, попрошу запам'ятати. Мені б цікаво, цікаво було на четвертому його потестити, тому якщо у вас є, може, може, мабуть, ну вдруг є Армін Золо четвертого рангу, хоча б третього, я не знаю. Ну давайте хоча б третього. То я б з радістю запилив би якесь відео. Ну, знову ж таки, потестити і подивитися взагалі, наскільки він виносить безодню цю. Або не виносить. Чисто на лорді потестити. Щоб лорд давав спецатаки нормально. Було б чудово. Було б взагалі чудово. Ну дивіться, в нього вже тупо випливає, просто випливає. Отак, до речі, не треба робити. Не бажано. Тому що, бачите, тільки, тільки дві. Тільки дві наклалося, а мене ще й оглушив. Ну ладно, бий мене. Я все одно, по суті, можу зарегенитися, якщо що. Ну тут вже таймер стікає, він його не вбиває. Він його не вбиває, таймер стікає. Я вже бачу, як він зараз стіче. Оп. Все, перший таймер пішов.
Можна мені, будь ласка, можна мені відхи- відхилитися? Я хочу показати, як ти хілишся, дружочок. Ну, это плюс, плюс нуль. Плюс нуль. Хорошо. Хорошо. Давай друга. Давай друга. Ну, він мене обов'язково послухає. Давай друга. Як тобі ідея? Чудово. Оце, оце мені не подобається. Здаємо. Ну, я не знаю, ну він якось дуже тупити почав. Не знаю, чи в нього інтелект оновився. Оце неприємно. Ще й блок на хіл. За що? Ладно, пофіг. А нам пофіг. Нам пофіг, ми фігачимо. Ми фігачимо, нам пофіг. Оновлюємо. Все, і далі б'ємо. Скільки може? Ні, не вийшло. Ну я так прям ну дуже необережно граю. В ідеалі треба більш безпечніше грати. Треба прям обережненько, тому що якщо ти граєш стратегію через важку атаку, краще будь обережним, тому що ну, багато було екстрених ситуацій. Як бачите, іноді можна отак от сильно... Ну, я не знаю. Е, а блок, блок, блок не натиснувся. Ні, ну зараз буде позорно оце програти, я не знаю, я путаюсь. Коротше, нижня клавіша – це блок, верхня – це важка атака. Або середня. Так, даємо поки що другу. Хай трішечки фарманеться. Ну, ми поки що похилимось. Все, просто затискаємо його. Це друга. Давай. Ну, ви бачите, він тупо другу не дає. Ну, ви ж бачите самі. Ні, ну я рахую, що це не я лох, це я просто перепутав трошечки. Трошечки переплутав клавіші. Ну, важко, важко, ви ж вибачте, трошечки важко. Ну, він його за один таймер не вбив, розумієте, в чому прикол? Оце мені сумненько. Може, я не так грав. Я не те, щоб за нього прям гравець, знаєте, я не те, щоб за нього грав. Я за нього не грав. Я оце, рахуйте, ну, ледь не вперше граю. Так, даємо другу. Тобто я не такий, знаєте, прям профі на ньому. А, я не знаю, на телефоні легше парірувати. Ну, об'єктивно. Об'єктивно, але факт. Так, перша полетіла.
Ну, зараз парірувалась нормально. Ні, не знаю. Ну давай, я ж навіть промазав. Давай, давай, все чудово. Ротація пішла. А ротація пішла. Ротація пішла. Який evade? Який evade, ти чо? Evade! Ви бачите, що це таке? Я не знаю, що це таке було. Просто ногою виніс отак от вперед. Ну, я не знаю, скільки цей бій був. Скільки він був? десять хвилин? Ти довго сміятись? Я довго. дев'ять хвилин бій, ну це прикол. Коротше, кажіть свої коментарі. Може я неправильно грав, може я неправильно грав. Ви скажіть мені, будь ласка, напишіть, щось зробіть, я не знаю. Я не я не розумію, я не розумію. Ну, на цьому все, в принципі, з вами був Чоп. Я так, ну, я трішки, я довго, довго не грав, довго не дивився, я оправдуватися буду зараз, да, через те, що якісь моменти. Ну, буває таке, нічого. Нічого. Ні, ну я грав, звісно, ну, на комп'ютері не грав, уж вибачте. Все на телефоні зазвичай роблю. Коротше, отак от дивіться, коментуйте, вподобайки ставте, замовлення робіть.